Головні ідеї з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Автор Джордж Клейсон. Книга дає розуміння щодо фінансових секретів успіху найбагатшої людини у Вавилоні та про те, що ці правила не втрачають своєї актуальності й у наші дні для кожного з нас. Чому саме Вавилон? Попри те, що місто знаходилося у бідній і неживій долині, жителі Вавилону зуміли подолати бідність і свого часу зробили його найквітучішим містом стародавнього світу. Багатство не вимірюється товщиною гаманця. Він швидко спустошиться, якщо не буде джерела його поповнення. Багато хто з нас працює старанно і самовіддано. Ба більше, більшість людей на початку шляху знаходяться в рівному становищі, навчаються у тих самих школах, університетах тощо. Але далеко не всі стають багатими чи навіть мають середній достаток. Потрібно не лише вміти заробляти гроші, а й знати, як використовувати їх з розумом. Усіх людей, умовно, можна поділити на три типи. Перший тип – безтурботні люди. До цієї категорії найчастіше потрапляють люди, які не здобували гроші власною працею, а навіть якщо їх і заробляють, то швидко витрачають на примхи, які не відповідають рівню їхнього доходу. Другий тип – скнари, які тремтять над своїми грошима, боячись розтратити їх, оскільки усвідомлюють, що вони не мають здібностей, які дозволять знову накопичити гроші. Вони так і ховають гроші в матраці, поки вони не знеціняться або щось із ними не трапиться, при цьому обмежуючи себе у всьому. Але є ще третій тип – самодостатні люди. Вони вміють примножувати своє багатство та живуть щасливо. Насправді гроші – це інструмент, який допомагає якісно покращувати умови нашого життя та відкривати нові можливості. Мати хороший заробіток чи бути багатим – це нормально. Книга дає 7 ключових правил збагачення, які насправді здадуться хоч і банальними, але чомусь так рідко застосовуються на практиці. Правило перше. Почніть поповнювати гаманець. Кожна працевлаштована людина отримує дохід у вигляді зарплати, нехай навіть на різному рівні. Але чомусь майже всі зароблені кошти ми віддаємо іншим людям і забуваємо про себе. Думаєте, що все зароблене наше? Ні. Ми повинні сплачувати податки, купувати їжу, платити за житло, купувати одяг, оплачувати послуги, заправляти машину тощо. І ось чесно зізнайтеся, скільки у вас залишилося від тих грошей, які ви заробили минулого місяця? А з торішнього заробітку? Самі того не усвідомлюючи, ми платимо всім, окрім себе. Насправді, 1/10 від нашого доходу – це мінімальна сума, яку ми можемо відкладати без особливої шкоди для комфорту свого життя. Якість життя істотно не зміниться, але поступово з кожним місяцем ваш особистий капітал ставатиме все більше і впевненість у завтрашньому дні зростатиме.
Друге правило. Контролюй свої витрати. У міру зростання нашого доходу зростають наші потреби, отже і витрати. Поширена ситуація, що раніше хтось міг отримувати, скажімо, 10 тисяч на місяць, і наприкінці кожного місяця шукав, у кого б позичити. А потім, коли отримав підвищення і став отримувати 25 тисяч, і все так само до кінця місяця був на нулі. У більшості наших потреб немає необхідності. Кожного з нас супроводжують витрати, від яких ми з легкістю можемо відмовитися, і це не вплине на наше життя. Звичайно, завжди є спокуса купити дорожчу річ або, наприклад, щодня купувати каву чи шоколадку за 30 гривень. Важливо визначити для себе список необхідних першочергових витрат, задоволень та бажань із тих 9/10 частин вашого доходу, які залишаються після того, як ви заплатили собі. А потім сплануйте, на що витрачатимете суму. І при покупці чергової п'ятої пари кросівок пам'ятайте, що насправді ви розплачуєтеся не грошима, а часом, який витратили на те, щоб ці гроші заробити. Думайте раціонально і не беріть кредити. Усі рішення про витрати приймайте шляхом реалістичної оцінки особистих потреб та фінансових обставин. Наприклад, якщо ви вирішили взяти в кредит розкішний автомобіль, ви не повинні купувати його в кредит, але, припустимо, це зробили. Тепер більшу частину доходу ви витрачаєте на сплату кредитного відсотка та страховки, а потім на погашення кредитного боргу. А тим часом автомобіль втрачає в ціні та застаріває. А якщо трапляється так, що рівень доходу знижується, ви не можете здійснювати щомісячні платежі, тому берете ще один кредит, щоб погасити попередній. Так ви опиняєтеся в борговій ямі. Правило третє. Примножуй багатство. Якщо просто відкладати десяту частину доходу, сума зростатиме, але ви не зможете її примножити і розбагатіти. Просто відкладені гроші через інфляцію знецінюватимуться. Навіть у банку гроші приносять мізерні відсотки. Гроші повинні працювати та примножуватися. Вивчайте, куди можна інвестувати гроші, наскільки це є ризиковими операціями. Досягнення багатства є довгостроковою метою. Наприклад, якщо ви вирішите інвестувати в нерухомість, вона не принесе вам негайного достатку. Спочатку потрібен час, щоб окупити інвестицію. Але зате потім нерухомість почне приносити дохід і робитиме це доти, доки ви будете її власником. А якщо обставини зміняться, ви можете продати її і знову ж таки отримати дохід. Правило четверте. Бережи своє багатство від втрат. Завжди слід бути відкритим до нового. Навіть Сократ казав: «Я знаю, що нічого не знаю». Формула успіху в тому, що ви повинні усвідомити, що чим більше ви пізнаватимете нового, тим більше відкриватиметься областей того, чого ви не знаєте. Багато людей знають лише мінімум з основ фінансової грамотності, і це становить загрозу для їх заощаджень. Ви завжди повинні ретельно вивчати ту сферу чи область, куди хочете вкласти свої гроші.
Не треба гнатися за легкими грошима, це завжди величезний ризик. Краще вибрати надійне джерело, хай навіть з меншою прибутковістю, зате ви не втратите свої гроші. Гроші можна довіряти тому, хто розуміється на тій сфері, куди ви плануєте їх направити. Якщо вирішили довірити комусь свої заощадження, це має бути людина, яка є професіоналом у своїй справі. Якою б привабливою не видавалася можливість, якщо людина, якій ви довіряєте гроші, недосвідчена, вкладення буде невдалим. Працюйте лише з тими людьми, які знають, що роблять. Іншими словами, не давайте гроші в борг муляру, якщо він збирається зайнятися ресторанною справою без відповідного досвіду в даній галузі. Правило п'яте. Перетворіть своє житло на прибуткове підприємство. Не орендуйте, а придбайте власне житло. Звісно, за нинішніх умов це легко сказати, але все ж таки правильніше і вигідніше вам платити за власне житло, ніж за чуже. Особливо, якщо мешкаєте у великому місті, де вартість оренди може бути рівною вартості місячного платежу іпотеки. Це як спершу заплатити собі. Вкладаючи гроші у власне житло, ми інвестуємо у своє майбутнє, адже квартира буде вже у нашому розпорядженні, та потім ми зможемо її продати чи здавати. А якщо платити оренду, ми забезпечимо фінансовий добробут орендодавця, рано чи пізно з'їдемо з квартири і залишимося ні з чим. Наш будинок – наша фортеця. Свою квартиру ми можемо облаштувати як забажаємо, і нам буде комфортно, а в орендованій завжди будемо гостями. До речі, можна замість однієї великої квартири купити дві, але з меншою кількістю кімнат або меншою площею. В одній ви житимете самі, а іншу здаватимете і отриманим доходом будете перекривати щомісячні плати. Але тут є багато ризиків. Правило шосте. Забезпечте дохід на майбутнє. Щоб не зустріти старість у злиднях і забезпечити сім'ю, потрібно з молодих років думати про дохід і замислюватися про майбутнє. Не варто зволікати з цим. Доки людина молода, є сили працювати, а головне – більше можливостей створювати джерела доходу на майбутнє. Час минає дуже швидко, і з нашого боку дуже необачно жити лише сьогоденням. Це правило, зокрема, стосується й попередніх. Великим ризиком буде зустріти старість без власного житла, заощаджень чи пасивних джерел доходу, крім пенсії. Правило сьоме. Удосконалюй уміння заробляти. Хотіти багато заробляти – це добре, але цього мало, якщо ви не будете займатися саморозвитком. У вас має бути бажання ставити нові цілі та вчитися щодня чомусь новому. Крім того, це також допомагає бути впевненим у собі та у завтрашньому дні. Секрет успіху простий. Варто виявити більше інтересу до роботи, сконцентруватися на завданні, виявити посидючість та наполегливість, і обігнати вас вже буде важко. А майстерність, що зросла, буде або винагороджена, або стане суттєвим додатком до зарплати, або відкриттям нових можливостей. Удосконалюватись у професійній сфері допомагають нові методи роботи, інструменти, досвід інших людей, знання трендів та кон'юнктури ринку тощо.
Той, хто постійно вдосконалюється у своїй справі, згодом змінює профіль роботи. Якщо раніше людина, наприклад, була простим спеціалістом, то далі вона може стати менеджером або начальником підрозділу і вже далі не самі виконувати роботу, а організовувати її виконання. Про те, як розвивати свої навички та вирішувати будь-які завдання, на каналі скоро з'явиться відео «Навчитися вчитися». Рекомендую звернути увагу. Довгострокові глобальні цілі розбивайте на дрібніші короткострокові та регулярно їх досягайте. Важливе бажання та системність у його досягненні. Краще починати з малого та рухатися далі. Розпливчасте бажання всього й одразу не дасть результату. Треба ставити досяжні цілі та здійснювати конкретні кроки щодо їх досягнення. Наприклад, випускник університету, підкріпивши вміннями та навичками, що мають попит, своє бажання отримувати 10 тисяч на місяць, може зробити наступний крок, поставивши за мету отримувати 15 або 20 або 25 тисяч на місяць на цій роботі або на іншій. У міру набуття нових навичок і досягнення кожного з щаблів збільшується не тільки дохід, а й накопичуються знання та досвід. Запам'ятайте, що бажання мають бути простими та чіткими, їх не повинно бути забагато. В іншому випадку вони придушуватимуть ціль, заважатимуть зосередитися на головному. У книзі є ще кілька частин, на які варто звернути увагу. Частина 8. Зустрічайте богиню удачу. Багато хто думає, що удача – випадкове явище. Але чи завжди? Найчастіше люди під удачею мають на увазі шанс, щось випадкове і ними неконтрольоване. Наприклад, шанс виграти у лотерею, який випадає одиницям. Удача, на відміну від шансу, не випадкова, вона формується своєю працею. Джерела удачі – це можливості, а можливості дуже рідко падають з неба або подаються на блюдечку з блакитною облямівкою. Щоб їх отримувати, потрібно проявляти ініціативу і працювати. Необхідно постійно вивчати цікаві вам сфери та області, а іноді й ризикувати. Сьогодні можливість є, а завтра її може й не бути, тому важливо вчасно приймати необхідні рішення. Також дуже часто саме контакти та зв'язки допомагають отримати нові можливості, про що на каналі також є відео «Ніколи не їжте наодинці», раджу ознайомитись. Автор також розповідає історію про одного скупника худоби. Якось він повертався з багатоденної, але безрезультативної подорожі у пошуку верблюдів, але коли підійшов до стін міста, виявив, що брама вже була закрита. Він був таким не один і помітив ще одного селянина, який мав овець на продаж. Цей селянин поспішав і запропонував скупнику купити його овець за дуже гарною ціною.
Селянин поспішав до своєї тяжкохворої дружини, і він запропонував, щоб скупник віддав йому хоча б 2/3 ціни. Він поїхав би до своєї дружини, залишивши свого раба, який допоміг би перерахувати вранці овець і забрав би суму, що залишилася. Але оскільки була глибока ніч і скупник боявся обману, він вирішив відкласти угоду до ранку. Рано вранці брама відчинилася, і звідти вибігло багато закупників, які готові були запропонувати будь-яку ціну за худобу, оскільки місту загрожувала облога. У результаті селянин отримав утричі більше грошей, а скупник упустив свою можливість. Я чомусь задумався про втрачену можливість у вигляді купівлі біткоїнів, вартість яких зросла кілька разів. Дуже часто ми, будучи правими, починаємо сумніватися і втрачаємо нагоду. Успіх відвертається від тих, хто зволікає, і благоволіє до тих, хто вміє вчасно використовувати можливість, до людей справи. Частина 9. Вавилонський лихвар. У книзі розповідається про майстра з виготовлення списів, який одного разу отримав 50 золотих монет за свою роботу. Оскільки він ніколи не мав стільки грошей, він не знав, що з ними робити, та звернувся до лихваря за порадою. Той йому порадив займати золото лише тоді, коли він буде впевнений у поверненні боргу, чи позичка береться для справи, що принесе прибуток. Займати гроші для закриття інших боргів або людям, які не мають чіткого плану, як ці гроші буде використано та повернено – це прямі витрати. Також, напевно, коли у вас з'явиться пристойна сума, з'являться родичі чи знайомі, які захочуть у вас ці гроші позичити. Навіть якщо хтось із родичів проситиме вас позичити гроші, будьте вкрай обережні. Дізнайтеся, для чого, чи є у цих родичів досвід у тому, на що вони хочуть гроші витратити, як повертатимуться гроші, які є резервні джерела погашення позики тощо. Якщо закрадаються сумніви, краще сміливо відмовляйте. Напевно, кожен з вас знає безліч прикладів, коли хтось комусь необачно позичав гроші, а потім не міг їх повернути. Внаслідок цього псувалися стосунки між людьми, які могли бути родичами чи добрими знайомими. Якщо все ж таки наважитеся позичити комусь під відсоток, у вас повинні бути гарантії, що гроші будуть повернуті. В ідеалі, якщо буде ліквідна застава, яка перевищуватиме суму позики на випадок неповернення грошей. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі.